Ти мені все одно не повіриш, але коли я писав цей текст, то намагався мінімально звертатися до книжки Шрайера, щоб тупо не списувати. А коли вже дописав, вирішив порівняти. Ну, що я можу сказати, тут така ситуація. Або всі інші брали інфу у Шрайера, або тупо всі разом зі Шрайером колупали якесь одне джерело. Раз вже вийшла така лажа, пропоную вважати це відео переказом другого розділу книги «Кров, піт і пікселі» і нашою колаборацією зі Шрайером, хоч він про це й не в курсі. Naughty Dog – одна з найкращих студій в індустрії. В ній працюють не тільки сценаристи, які можуть своїми історіями вивернути назовні навіть найстійкіших з нас, але й неймовірні художники з програмістами, які творять якусь технологічну магію, непідвладну іншим. Студій подібного рівня зовсім мало. Так само круто вміє робити Rockstar Games, колись вміла Blizzard, а ще один раз таке вийшло у CD Projekt Red, але до них останніми роками з'явилися питання. Але чи страхує професіоналізм від помилок і проблем? Ня. Навіть найкращим розробникам їхня робота дається з величезними зусиллями. На початку року нарешті вийшов багатостраждальний фільм за мотивами Uncharted. З 2008 року він знаходився у виробничому пеклі. Кожні кілька років змінювалися режисери і сценаристи, що над ним працювали, змінювалися виконавці головної ролі, в якийсь момент Дрейка навіть міг зіграти Марк Волберг, який в цій екранізації грає Саллі, наставника Нейтана. Дату прем'єри відсували все далі, але фільм ніяк не складався. Однак майже через 14 років кіно таки вийшло, а до кінця цього року ще й має відбутися реліз ремастеру Uncharted 4 і Uncharted Lost Legacy на ПК. Ну, я сподіваюся, що має, а то він щось дуже довго вже в підвішеному стані. Нейтан Дрейк вперше вибереться за межі екосистеми playstation, мобільний ранер не рахується, бо ти, найімовірніше, от тільки що про нього дізнався. Вся ця довга прелюдія потрібна була для того, щоб налаштувати тебе на правильний настрій, щоб ти відчув, як довго Naughty Dog підбиралася до Uncharted 4. Це був дуже непростий шлях, але історія цікава. В ній є все, що потрібно: дикий кранч, творче вигорання, перезапуск розробки, залаштункові інтриги і гучні гупання дверима. Але спочатку ще трохи історії, щоб контекст був зрозуміліший. Студія Naughty Dog, яка раніше називалася Jam Software, була заснована у 1984 році двома друзями – Енді Гевіном і Джейсоном Рубіном.
Компанія створювала пригодницькі рольові ігри, назви яких вже мало хто пам'ятає. Був у її портфоліо навіть один файтинг, але все то була розминка. Справжній успіх прийшов з виходом платформера Crash Bandicoot для першої PlayStation. Його хлопцям порадив зробити Марк Церні, майбутній архітектор PlayStation 4 і PlayStation 5. Гру видавала Sony, і співпраця двох компаній була настільки успішною, що в 2001 році японська корпорація купила Naughty Dog. Після покупки ND продовжила робити платформери. В цей період виходили ігри серії Jak and Daxter, але Sony хотіла чогось крутішого, їй потрібна була гра для нової консолі PlayStation 3. Власне, так і з'явилася Uncharted. Ідея була простою і складною одночасно – зробити те, чого студія раніше не робила. Переключитися з ігор про мультяшних звірів на щось більш реалістичне і створити пригодницьку гру, натхненну Індіаною Джонсом і серією Tomb Raider. Геймдиректором проекту стала Емі Хеннік, яка працювала в ігровій індустрії з 80-х і встигла долучитися до розробки серії Legacy of Kain та Jak and Daxter. Разом з Емі над грою працювали ще дві важливі для нашої історії людини – Брюс Стрелі, який був арт-директором, і молодий геймдизайнер Ніл Дракман. В титрах Uncharted Drake's Fortune він значиться тільки як дизайнер, але зі сценарієм він теж допомагав. Брюс та Ніл швидко знайшли спільну мову і стали друзями. Під час розробки Uncharted 2 Among Thieves вони вже були на перших ролях, хоча всім все ще керувала Хеннік. Стрелі підвищили до геймдиректора, а Дракман став провідним геймдизайнером. Успіх сіквелу Uncharted дозволив хлопцям переконати керівництво Naughty Dog дати зелене світло їхньому власному проекту. Частина студії почала працювати над третьою грою про Нейтана Дрейка, а Брюс і Ніл з невеликою командою взялися до створення The Last of Us. Це був амбіційний експеримент. Розробники хотіли відійти від життєрадісного стилю Naughty Dog і зробити похмуру гру про людські стосунки в умовах постапокаліпсису, яка б за глибиною не поступалася кіношним драмам типу «Дороги», знятої за книгою Кормака Маккарті. Це кіно, власне, і було одним із джерел натхнення. Розробка йшла важко і до останнього ніхто не міг передбачити, чи вийде взагалі ця гра. Але ризик виправдався. The Last of Us стала неймовірно успішною, зібрала купу нагород по всьому світу і стала живою класикою, з якою прийнято порівнювати чи не кожну гру з претензією на глибокий сюжет. Після такого тріумфу Брюс Стрейлі і Ніл Дракман стали справжніми рок-зірками Naughty Dog. Здавалося, що тепер вони можуть дозволити собі будь-який проект, який тільки захотять, їм на все дадуть гроші.
Але ж це життя не все так просто. Uncharted 3 Drake's Deception вийшла за 2 роки до The Last of Us, і практично одразу після релізу Емі Хенніг разом з невеликою командою почала тестувати ідеї для четвертої частини серії. Розробники створювали різні прототипи і випробовували механіки, котрі мали урізноманітнити вже звичний геймплей. На цьому етапі у грі з'явилося водіння і гак на мотузці, за допомогою якого Дрейк міг модно долати перешкоди. Також Емі хотіла хоча б частково прибрати з гри лудонаративний дисонанс. В перших трьох іграх Дрейк у катсценах був життєрадісним шукачем пригод, а в геймплейних епізодах перетворювався на безжалісного різника, який косив ворогів сотнями. Зрозуміло, що це ігрова умовність і від неї нікуди не дітися, але розробники хотіли хоч якось загладити цей момент. Ідея була в тому, щоб зробити більший акцент на рукопашних сутичках і звести кількість перестрілок до мінімуму. У перших варіантах сценарію з'явився і Сем. За початковим замислом він мав бути одним із головних антагоністів, який не міг пробачити Дрейку зраду. Сем мав стати таким собі темним відображенням Нейтана, привидом з минулого, з яким головний герой хоче порвати. Але ближче до фіналу гравець би дізнавався, що Сем брат Нейтана, герої б об'єднувалися і йшли на фінальний бій з уберпоганцем Рейфом. Деякі з цих ідей доживуть до релізу, але в цілому розробка Uncharted 4 йшла тяжко. Студія не могла справитися з двома великими проектами одночасно. Частину команди Uncharted перекинули на розробку The Last of Us і доповнення Left Behind. Людей катастрофічно не вистачало. У 2014 році в студії почала назрівати криза. З одного боку була надуспішна The Last of Us, а з іншого проблемна Uncharted 4, розробка якої загрузла. Причин для цього могло бути багато: надлишок розрізнених ідей, мала кількість людей, втома від серії, відсутність чіткого бачення фінального продукту, творчі протиріччя та що завгодно взагалі. Але щоб там не було насправді, проект ніяк не складався, і Емі Хенніг разом з кількома ключовими розробниками вирішила покинути студію. Ми навряд колись дізнаємось подробиці цих залаштункових інтриг, адже сторони підписали договір про нерозголошення. Проте ходять чутки, що Хенніг із Naughty Dog випхали саме за сприяння Дракмана і Стрейлі, у яких був свій погляд на майбутнє серії Uncharted. В Naughty Dog, звісно ж, все заперечують, але в творчих колективах буває ще й не таке, тож версія в цілому робоча. Але є аргумент проти неї. Навіть якщо Дракман і Стрейлі дійсно посприяли звільненню Емі Хенніг з проєкту, вони не могли не розуміти, що закінчувати його доведеться саме їм. Кому ще можна довірити надважливу гру, як не авторам нового хіта?
Так і вийшло. Керівництво студії зробило геймдизайнерам пропозицію, від якої вони не змогли відмовитися. Ніл і Брюс стали на чолі Uncharted 4, і це одразу ж після кількох років виснажливої розробки The Last of Us. Ситуація ще й ускладнювалася тим, що треба було робити гру не з самого початку, настроюючи процеси під себе, а вриватися в проект, який вже 2 роки знаходився в проблемній розробці. А реліз був намічений на наступний рік, часу було обмаль. Провівши кілька тижнів за вивченням роботи, проробленої командою Хенніг, Дракман і Стрейлі прийняли рішення багато що змінити. Залишили основну канву історії, деякі локації, вже згадану механіку водіння і пересування за допомогою гака, а також персонажів Сема і Рейфа, хоча характер і мотивацію їм переписали. Але багато місяців роботи пішли в смітник. Нові керівники розуміли, що різкі зміни і звільнення Хенніг підірвали моральний дух команди. Щоб хоч якось це компенсувати, Дракман і Стрейлі постаралися максимально чітко окреслити своє бачення проекту. Вони підготували презентацію, в якій виклали основні ідеї. Uncharted 4 буде грою про піратів, вона буде найбільшою в серії і буде використовувати максимум потужностей PlayStation 4. А сюжет буде присвячений пристрасті, любові і минулому Дрейка. Він любить Єлену, живе звичайним життям, але сумує без пригод, які робили його щасливим. Аж раптом з'являється Сем і втягує його у новий вир авантюр. Видовищність, якою відома серія, має співіснувати з мирними епізодами та історіями про стосунки героїв. І найголовніше, Uncharted 4 має стати останньою грою про Нейтана Дрейка. Підзаголовок A Thief's End, уривки фрази з трейлера і загальний похмурий настрій промоматеріалів усіляко це підкреслювали. Після тизеру, показаного на E3 2014, гравці почали хвилюватися, що Naughty Dog планує вбити Дрейка. Автори, звісно, такого не планували, їм би спершу самим вижити в м'ясорубці розробки. Розібравшись із загальними питаннями, розробники почали перебирати прототипи механік, що залишилися від команди Емі Хенніг. Як ти розумієш, більшу їх частину викинули. В якийсь момент Дрейк вмів робити підкат, не в сенсі кавалерувати дівчат в Твіттері, а ковзати по землі. Або, стріляючи по поверхням, міг створювати уступи, по яким можна залізти вище. Була навіть танцювальна міні-гра і можливість перемикатися між персонажами. Все це вирізали. За словами розробників, ці механіки або зовсім не працювали, або були занадто нудними і не підходили Uncharted. Залишили тільки водіння, хоча його кілька разів прибирали і повертали назад, і гак на мотузці. Останній теж пережив не одну ітерацію. Спочатку взаємодія з ним була занадто реалістичною. Спершу треба було його дістати, розмотати і тільки вже потім прицілюватися. Виходив якийсь симулятор альпініста, занадто громісткий для динамічної гри, та й в бою такий девайс використовувати не вийшло б. У фінальній версії взаємодію з гаком повісили на одну кнопку, а всі виступи, за які можна зачепитися, позначили спеціальною іконкою.
Також у смітник пішли слизькі поверхні на скелях, знов ж таки, щоб не переускладнювати гру і не дратувати гравців, які прийшли повеселитися. Були питання й до механіки стелсу. Якщо вводити її повноцінно, як в The Last of Us, доведеться перероблювати рівні. Зійшлися на проміжному варіанті. Дрейк навчився ховатися в траві, але стелс не був обов'язковим елементом гри. Uncharted 4 була першою грою Naughty Dog, в якій motion capture використовували не тільки для рухів акторів, але й для міміки. Це теж потребувало періоду адаптації. Розробникам, які до цього все робили вручну, треба було швидко навчитися працювати з новою технологією і змусити її виглядати по-справжньому вражаючою. А ще ж треба було зробити велетенські локації пісочниці, яких до цього в серії теж не було. Нагадую, що одна із цілей – використати максимум потужностей PlayStation 4. Чим далі йшла розробка, тим ясніше ставало, що в 2015 році гру випустити ніяк не вийде. Обговоривши ситуацію з керівництвом Sony, призначили нову дату – 18 березня 2016 року. Але, як ми знаємо тепер, це був не останній перенос релізу. Розробники отримали більше часу на реалізацію і полірування ідей, але одночасно з тим продовжився й період дикого кранчу. За спогадами Брюса Стрейлі, більша частина команди вигоріла і втратила мотивацію через постійні овертайми. Сам Брюс навіть був змушений зняти ще одну квартиру поближче до офісу, щоб не витрачати час на дорогу. Усім був потрібен відпочинок, але попереду були ще місяці важкої роботи. Ближче до релізу стало зрозуміло, що всі ідеї реалізувати не вийде, не вистачить часу. Дракман і Стрейлі знову почали різати Uncharted 4. Наприклад, із гри прибрали масштабну погоню з падаючим будівельним краном. Команді дуже подобався цей епізод, він був максимально у дусі попередніх частин серії, але часу, щоб довести його до притомного стану, вже не було. Він таки залишився лише прототипом. В останні місяці розробки геймдиректори почали тестувати гру на фокус-групах. В офіс Naughty Dog запрошували людей і давали їм пограти в ранню версію Uncharted 4. Їх геймплей і реакцію записували на камеру, щоб краще зрозуміти проблемні ділянки. Це не тільки дозволяло поглянути на гру під іншим кутом, але й виявляло купу нових багів, які треба було терміново виправляти. А часу залишалося все менше. Треба було або випускати гру не в найкращому стані і швидко робити патч першого дня, або домовлятися про ще один перенос релізу. Домовлятися не довелося. З Брюсом Стрейлі зв'язався Шон Лейден, який тоді був президентом Sony Computer Entertainment America, і запропонував перенести гру на квітень. Це давало розробникам необхідний їм час, але цього все одно було мало.
Трохи пізніше Uncharted 4 перенесли ще один раз, на 10 травня 2016-го. Саме в цей день гра і вийшла. Незважаючи на всі старання розробників, без великого патчу першого дня не обійшлося. Без цього оновлення не працював мультиплеєр, який, до речі, був реально веселим, але в перевиданні його вирізали, і багато додаткових функцій типу фоторежиму і модифікаторів геймплею. Але за 2 тижні до релізу сталася ще одна халепа. Частина накладу дисків була вкрадена і з'явилася на інтернет-аукціонах. Sony ініціювала розслідування цієї ситуації і всіма способами намагалася мінімізувати шкоду, але винуватців викрадення так і не знайшли. Принаймні про це ніхто офіційно не повідомляв.
Hey, Sully. Hey, hey! He stole my apple.
На цьому важка розробка Uncharted 4 добігає кінця. Далі ще буде робота над доповненням, яке перетвориться у самостійний спін-офф The Lost Legacy, і над сіквелом The Last of Us. Другу частину пригод Еллі і Джоела Ніл Дракман буде вже робити один. Невдовзі після релізу Uncharted 4 Брюс Стрейлі піде у тривалу відпустку, а потім і зовсім покине Naughty Dog. 5 років Брюс відпочивав і збирався з думками, а нещодавно повідомив, що повертається в ігрову індустрію. Він заснував нову студію Wildflower, яка вже працює над своєю першою грою. Що то буде, поки що невідомо. Емі Хенніг після того, як покинула Naughty Dog, допомагала Visceral Games із сюжетом дуже спірної Battlefield Hardline і декілька років займалася проектом Ragtag, пригодницькою грою у всесвіті Star Wars. Проект відмінили, а студія, яка його розробляла, була закрита. Все, що залишилось від Ragtag, оці 5 секунд відео. Зараз Емі займається сценарієм Forspoken, грі у відкритому світі від Square Enix, яка має вийти наступного року. А Ніл Дракман випустив неймовірно The Last of Us Part 2 і отримав посаду співпрезидента Naughty Dog. Також він став співавтором сценарію, продюсером і режисером одного із епізодів серіалу за мотивами The Last of Us. Його вже відзняли, а прем'єра відбудеться колись 2023 року. Uncharted 4 змінила долі багатьох людей з індустрії. Хтось надихнувся зробленою роботою, а хтось остаточно вигорів. Чи варто воно було того? Питання риторичне. A Thief's End – це, можливо, не найвидовищніша частина серії, але точно найбільш особиста для її авторів. Це розповідь про пошук балансу між улюбленою справою і сім'єю. Його намагається знайти Дрейк, його ж намагалися знайти і розробники. Ця гра – пам'ятник їхнім кранчам, їхній пристрасті до ігор і їхньому перфекціонізму. Це класна пригода і чудова гра, яка вдалася, незважаючи на всі проблеми. Вона отримала високі оцінки, хороші відгуки від гравців і преси і продалася накладом більше 15 мільйонів. А отже, старання команди Naughty Dog не були марними. Не просто ж так під час розробки співробітники студії випили 6300 літрів кави.
Sic Parvis Magna, велике починається з малого, а велика гра починається з великих проблем. На цьому сьогодні все. Не забувайте підписуватися, шерити це відео і писати коменти.